У давнину, коли слова ще пахли землею, а правда була не книжковим поняттям, а способом життя, люди не розділяли, що правильно і як жити. Правда була не твердженням, а формою руху. Вона жила у тому, як ти дивишся на людину, як кладеш хліб на стіл і навіть як лишаєш по собі тишу. У нашій мові це залишилось. Правда, виправити, справедливість, управління, правити, направити. Ці слова від одного кореня з того часу, коли жити правдиво означало жити прямо, не викривляючи. І от що цікаво, в українській правління і правда майже те саме, бо керувати чимось – це не командувати, а направляти, як річку в русло, щоб вона не затопила, а напоїла. Тому, коли тебе запитають, що для тебе правда, можна не відповідати. Просто встань і залиши простір, у якому буде комфортно дихати наступному. Бо правда – це не лише, що ти сказав. Це як ти живеш, як ти слухаєш і що ти лишаєш після себе.